Розкриваючи секрети малювання, неможливо пропустити тему теплих і холодних кольорів. Під час малювання такими кольорами ви, звісно, не будете відчувати ні холод, ні жару. Ці кольори важливі для малювання і створення температурних контрастів, які чудово допомагають створювати об'єм і простір в картині. До холодних кольорів у малюванні можна віднести синій, блакитний, фіолетовий, а також їхні суміші з іншими фарбами, в яких синій займає ключову роль. Можливо, вам буде легше запам'ятати ці кольори через асоціацію, наприклад, вода, лід або небо. Холодні відтінки в картині створюють візуальне відчуття глибини, простору або віддаленості. Відповідно, протилежними і контрастними кольорами до холодних будуть теплі. Це помаранчевий, червоний і жовтий, також відтінки, які мають в своєму складі більше червоного або жовтого. Якщо буде зручно, давайте асоціації проговоримо із цими кольорами. Це може бути сонце, вогонь або апельсин. В противагу холодним відтінкам, теплі створюють в картині відчуття близькості, освітленості і об'єму. Тому все, що далі і в тіні, має більше холодних відтінків у своєму складі, а все, що наближується до нас, має освітлені частини, буде тепліше. На прикладі цієї картини ми з вами бачимо холодний простір за деревом і тіні біля цього маленького оленятка, які контрастують з теплими відтінками дерева, зеленого листя, оленятка. Також зверніть свою увагу на землю внизу. Чим ближче вона до нас, тим має більше теплих відтінків. Але поступово віддаляючись, бере на себе більше холодних відтінків, тим самим показуючи нам простір. Є дуже важливий нюанс. Будь-який колір жовтий, червоний, зелений чи фіолетовий можуть бути як теплими, так і холодними. Якщо хочете дізнатись, як це зробити і як розрізнити, напишіть коментар під цим відео «Хочу ще», і я обов'язково створю таке відео. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.